Вітаю! Як ми вже знаємо, все, що ми копіюємо або вирізаємо, автоматично поміщається в буфер обміну. Буфер обміну – це частина пам'яті комп'ютера, яка тимчасово зберігає інформацію, яку ми скопіювали чи вирізали для переміщення до іншого місця. Для прикладу, скопіюємо це слово. Виділяємо та копіюємо. Вставити один об'єкт дуже легко. Встановлюємо курсор та натискаємо Ctrl-V. Давайте подивимось, що вийде, якщо ми скопіюємо декілька об'єктів. Скопіюємо перше, третє та п'яте слово. А тепер спробуємо вставити. Натискаємо Ctrl-V. Як ми бачимо, був вставлений тільки останній скопійований об'єкт. Давайте детальніше розберемо, чому так сталося. Відкриваємо буфер обміну. Тут знаходиться тільки один об'єкт. Справа в тому, що коли закрита панель буферу обміну, програма запам'ятовує тільки один скопійований об'єкт, той, що був скопійований останнім. Давайте видалимо цей об'єкт з пам'яті програми. Відкриваємо випадаюче меню праворуч від об'єкту та натискаємо «Видалити». Тепер спробуємо копіювати об'єкти з відкритою панелью та побачимо, що буде в такому разі. Скопіюємо перше, третє та п'яте слово. В цей раз всі скопійовані фрагменти з'явились у буфері обміну. Одночасно тут можуть знаходитись 24 об'єкти. При досягненні цього значення нові почнуть заміщувати найстаріші об'єкти. Якщо ми спробуємо вставити до тексту об'єкти за допомогою сполучення клавіш Ctrl-V, то знову вставиться тільки останній скопійований фрагмент. Для того, щоб вставити об'єкт, що був скопійований раніше, потрібно відкрити випадаючий список праворуч від нашого об'єкту та натиснути «Вставити». Або можна клацнути по ньому лівою кнопкою миші, і він вставиться до тексту. Також ми можемо вставити всі об'єкти, які скопіювали. Для цього натискаємо кнопку «Вставити всі». Всі об'єкти вставляються у тому порядку, в якому були скопійовані, від першого до останнього. Також ми можемо видалити усі об'єкти з буферу обміну одним натисканням, якщо вони вже не потрібні. Для цього натискаємо кнопку «Очистити все». Як ми вже говорили, для того, щоб в буфері обміну зберігались усі скопійовані об'єкти, вона повинна бути відкритою. Але це можна змінити. На панелі внизу є кнопка налаштування. Натискаємо і тут обираємо «Збирати елементи без відображення буферу обміну Office». Натискаємо. Це означає, що всі скопійовані фрагменти будуть додаватись до буферу обміну, навіть якщо панель буде закритою. Тепер закриємо панель буферу обміну та спробуємо скопіювати декілька об'єктів.
Скопіюємо друге та четверте слово. Знову відкриємо панель буферу обміну. Та бачимо, що скопійовані об'єкти успішно додані до буферу обміну. На цьому заняття завершено. Дякую за увагу.